I'm so beautiful without you. Now my skin glows and it shines like glue. I'm pretty without you. Pretty without you. Pretty without you. Pretty without you. I get my beauty sleep without you. No more nicotine, turning my hands blue. I'm pretty without you. Pretty without you. Pretty without you.
Тривога. Вийшли погуляти, називається.
Київ вечірній, кожен вечір одне і те саме.
Увага! Громадяни! Оголошена повітряна тривога. Прямуйте до укриття та чекайте на сигнал
Що там, не написано хто?
Ну, поки тривога.
повітряної тривоги.
Поки тривога, а що саме, хер його знає. А, ракета на Чернігівщину.
Ракета? А, це поняла.
Ракета. Тому її врубили і для Київщини.
Угу.
Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти FPV для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки.
Приготувала їсти. У мене на кухні завжди, після того, як я готую, просто якийсь апокаліпсис на кухні. Це зараз буду все це прибирати, все, що там. Плюс треба речі розібрати, які 2 тижні вже чекають. Уже, знаєте, така гора, <laughs> гора зібралась. У мене весь оцей період майже з літа, ну, там кінець весни, там початок літа, і ось по сьогодні прям таке насичене життя було, що я не знаю, як я взагалі все встигала. Прям, знаєте, от, ну, диву даюсь. І зараз у мене такий камінь з плеч просто впав. Я зараз просто кайфую, відпочиваю, навіть не хочеться нічого робити, тому що навчання в автошколі займало багато сил. Ремонт, автошкола, волонтерка, робота, ще якась срань. Ой, і зараз відвалився великий шмат. Хочу дати рекомендацію за свою автошколу. Я її раджу. Я казала, що як уже буду з правами, що я скажу раджу там чи не раджу. Так от, я навчалася в автошколі «Твіст» на Позняках, це Київ. Свою автошколу я раджу. Мені сподобалась і теорія, як викладалась, і практика, як викладали. Все було комфортно, дуже, так знаєте, дуже зрозуміло. Знання просто безцінні. Давали, там дійсно працюють професіонали. Тому я дуже раджу цю автошколу. Я залишилась задоволена. Її мені порадив колега. Він теж її закінчував і казав, що прям супер. А щодо інших питань, Як це все проходить, вартість, по часу, скільки це займає. Знаєте, це все настільки індивідуально. Ну, вартість можна зайти на сайт, подивитися. Вона зараз зовсім не така, як була, коли я тільки почала своє навчання. Зараз набагато вище стала, дорожче. Взагалі, за оцей час, що я навчалась, стільки всього змінилось в тому ж самому ТСЦ, там, де здавати, і кількість питань на іспиті збільшилась. Я коли починала навчатись, була одна кількість, коли закінчувала вивчати теорію, вже там було 2300 цих запитань, не 1700 там з чимось, а вже там 2000 там з чимось. Те ж саме з іспитами. Якщо раніше там автошколи брали ці талони, просто вас записували, в який день ви всі приїжджаєте, ви всі здаєте, то зараз взагалі все не так. Зараз треба самому ходити, брати ці талони. Коротше, ну, все змінилось, і це всю інформацію краще вже дізнаватись в автошколах, тому що, можливо, от поки я знімаю це відео, ще щось змінилось. Просто настільки все міняється швидко, що це капець. Єдине, що, я думаю, навряд чи зміниться, то це те, що колись там, да, коли там ще Діма закінчував, друзі мої, що теорія і практика одночасно йшли, зараз це окремо. Тобто зараз окремо навчання ділиться на дві частини. Це теоретична частина, ви вивчаєте теорію, ви її можете як вдома самостійно вивчати, так і в автошколі. А в автошколі можна її онлайн вивчати, можна в клас ходити. Я ходила в клас. І здаєте теорію, тільки після того, як ви здали теорію в ТСЦ, ви допускаєтесь до практичного навчання. Без практичного навчання в автошколі ви не допускаєтесь до зовнішнього іспиту в сервісному центрі. Вас просто не допустять, це тільки через автошколу. От, тому ви самі вирішуєте, чи брати вам пакет в автошколі, там теорія плюс практика, чи окремо теорія, чи окремо практика. Можете в різних автошколах це брати. Це все індивідуально. Плюс інструктор у мене був Валерій, автомат, теорію у мене викладав Ігор. І тим, і тим я задоволена, все мені подобається, але теж, якби це ж все індивідуально. Мені підійшли ці люди, комусь, можливо, хтось інший підійде. Єдине, що хочу дати пораду, якщо ви відчуваєте якийсь певний аб'юз від інструктора, якщо він кричить, якщо ви відчуваєте себе некомфортно з цією людиною, це не ваш інструктор, шукайте іншого. Тому що от у мене такого не було. Я була під враженням, мені все підходило, я прям чекала як ману небесну ті практичні заняття. Я просто кайфувала. Я приходила додому, поверталась прям така заряджена. Я вже чекала наступного року. От якщо у вас так, значить ви знайшли свого інструктора. А ще поради стосовно Стосовно іспитів, старайтесь брати на машину автошколи. Більшість автошкол, вони видають свої машини на іспити. Тому що тоді в машині буде ще ваш інструктор, буде директор автошколи і буде сам той екзаменатор, який буде приймати іспити. От ви будете більш захищені на екзамені. І плюс вам буде легше здавати, тому що ви будете здавати на машині, на якій ви вчились, ви її знаєте. Але це складно взяти талон на машину автошколи. У мене, наприклад, не вийшло, я здавала на машині сервісного центру. І оце, знаєте, боялася, яка машина мені випаде. <laughs> Чи ту, яку я знаю, чи якась ліва, яку я не знаю. Тому... Але це швидше, це простіше взяти такий талон. І талони можна брати як онлайн, так і в сервісному центрі, але тоді треба ночувати. Там теж є нюанси. Брати талон треба з понеділка на вівторок. Це якщо ви туди йдете, тоді максимальна кількість талонів якби викидається і легше їх взяти. Якщо ви зараз будете здавати, да, і у вас щось не виходить, ви можете мені в Інстаграм написати. Я підкажу, якщо ви тільки плануєте, то тоді якби немає сенсу, бо поки ви дійдете до того етапу іспиту, все може змінитись, поміняти. Також не порівнюйте себе з іншими водіями. От нам навіть в автошколі казали, що от теорію ви вчите, а одночасно якби закінчуєте і здаєте, хто там коли здасть, тоді переходить на інший рівень, тобто на практичний. А от практичний – це вже до всіх інформація по-різному доходить, ну, все по-різному. Тобто вільне плавання, <laughs> вільний графік, вільне плавання, все. Наприклад, швидко, да, права отримати, хтось може там рік ходити, це навчатись, навчатись, там оці обов'язкові 40 годин проїздити буде недостатньо мало, ще 40 годин там, чи там скільки проїздити, це все час. І це все нормально, тому що всі люди різні, всі по-різному сприймають інформацію. Не переживайте, якщо у вас щось не виходить, а в когось виходить, ну просто вам треба більше часу, чи, можливо, інший інструктор. На механіці, наприклад, то навчаються, то їм зазвичай цих 40 годин маловато, вони ще беруть. Те, що там пишуть на сайтах 3-4 місяці, то це при ідеальних розкладах, якщо забути, що в нас війна, що в нас там можуть бути відключення світла, повітряні тривоги, що в нас є робота. Це, коротше, не розраховуйте на 3-4 місяці, розраховуйте, що це займе більше часу. У мене це зайняло до 5 місяців. Це все залежить від інтенсивності вашого навчання, який ви графік оберете, тому що він різний. Можна там тричі на тиждень, двічі на тиждень, один раз на тиждень. Ну, Як вам буде підходити? І те ж саме з практичними заняттями. Скільки у вас там буде часу, там, чи раз на тиждень, ви будете там по 2 години в тиждень приїжджати, можете порахувати, мінімально 40 годин треба. Скільки це, чи 2 рази на тиждень, чи 3 рази на тиждень. Від цього і залежить цей час. Плюс, коли ви зможете взяти талон, бо це теж дуже така цікава задача, яку не так просто взяти, <laughs> зробити. Як ви здасте, з якою швидкістю, з якого разу у вас це вдасться. Тому це все індивідуально. Ні на кого не дивіться, дивіться тільки на себе і тільки вперед. Плани побудували і їх виконали. От, до речі, за це я люблю свій характер, тому що я в цьому році поставила собі ціль, що в цьому році все, я маю отримати права. Я це зробила. Ціль поставила, ціль виконала. Мінус одна задачка на рік. Всім, хто зараз навчається і готується до іспитів, бажаю вам успіху. Бажаю, щоб вам попадались гарні, нормальні, адекватні екзаменатори, щоб талони брались дуже швидко і щоб ви кайфували від процесу, щоб взагалі оцей весь період пройшов максимально просто і легко для вас. І ви залишились під гарними враженнями. У мене ще була така картинка в голові, що я коли заберу цей пластик, ці права пластикові, що я вийду з цього ТСЦ, сяду в свою машину і поїду за кермом додому. Я таки зробила. Це такий кайф, просто шикарно. От всім бажаю. А ось реальна картина моєї кухні. Як вона виглядає після того, як я готувала. У мене тут завжди так, от просто завжди. Оце я зараз приберу і до наступного готування буде чисто. Тільки щось почну готувати, все. Це буде просто хаос. І ось ця гора, яку мені треба розібрати. Тут все чисте, таке пахуче, клас. Але у мене вже кондиціонер закінчується, треба буде його купити скоро. От це все треба в ідеалі попрасувати і на вішачки повісити, щоб воно висіло. От, і потім швидко можна було так, хопа, вдягнув і пішов. Чи можна просто розвісити, бо, в принципі, зараз відключень світла немає. Якось. А знаєте, напевно, я не буду це прасувати. Я, напевно, просто це поскладаю, розвішу і все. От, не буду на це час втрачати. У мене під настрій буває. Якщо є настрій, я можу навіть постіль прасувати. Якщо немає, не прасую і нормально. Приїхали з Дімою в Епіцентр, але великий, хочемо там дещо подивитись. От, і заїхали на підземний паркінг. Ми тут вперше. Тут взагалі стільки місць, ставайте де хочете. Це ми зараз заїхали тільки сюди, бо тут ближче до входу в магазин, і тут вже більше машин напарковано. А там взагалі вільно було. Я, до речі, коли паркувалася на паркінгу, заїжджала на своїй машині, блін, так, слухайте, стрьомно, не так взагалі, як з виду пасажира. Там ж такі якби спуск різкі, повороти, вообще капець незвично, але нічого, заїхала, запаркувалася, нормально. Нам треба глянути вентилятор
А це для чого? Для ванни? Чи для...
Для витяжок.
А, для витяжок, коротше, треба вентилятор. Потім, якщо щось виберемо, вам покажемо, на чому ми зупинились. Ми обрали такі, а Діма, розкажи про нього.
Ну, а що тут розказувати? Він на підшипнику, він дуже тихий і краще, що в них було, скажімо так.
Угу.
Гарантія на нього 5 років, але так як в нього, бачите, от, нерівка поверхня, ми сюди взяли кришку, ось, рівну, щоб в нас зі стелею було, ну, дуже красиво було, а не отака от хрень якась незрозуміла.
Ну, нерівна, коротше, поверхня, да. Ми ще кришку взяли. Угу. Не пам'ятаєш, скільки кришка коштує? А, да, а це десь 3600 з чимось.
300 гривень. Да.
Раніше ми оце за 500 гривень десь купували.
Ну, не таке, ми купили інший вентилятор, Венс, наскільки я пам'ятаю, але коли ми робили в квартирі ремонт, ну, ми купили за 500 гривень. Зараз 3600. Ну, це і фірма інша краще, але все рівно.
Угу.
Капець.
Я в шоці. Ялинки, іграшки новорічні. Ви що? Це ж тільки жовтень. Я, звісно, в наступному місяці вже зазвичай ялинку ставлю. У мене, до речі, така маленька. А ця коштує 9400. Ну, в принципі, недорого за таку ялинку. От, але я не знаю, в цьому році я буду, напевно, вже перед Новим роком, перед Різдвом ставити, якщо ми переїдемо.
Те, що ти хотіла.
Да, я хочу такого плану собі в троянди. Щось таке.
Ну, мені здається, це і прикольно. За ним доглядати не треба, за тим треба доглядати.
Да. Ну да. Ні, ну це теж ж треба протирати.
Ні, ну не так.
Угу. Це мені в троянди більше підходить, те, що він білий такий, воно як сидіти тут. Нормально. Кохви душити. Чорні, ну ні, мені чорні не підійдуть. Мені треба білі, щоб акцентні були такі, да.
Не, білий треба.
Але це не тут треба купувати.
Мені оцей ось набор дуже подобається, але він, собака, такі дорогі.
Оцей набор Дімі подобається.
Він такі дорогі.
Ну да, він. Оці всі штуки можна купити не в Епіцентрі дешевше.
Не сідати на них. Просять нас, але...
Ой, ну ладно, я не буду сідати.
Да, він огромний.
Мені більше той подобається. Але Діма каже, що цей дуже великий.
Мені стіл тут подобається.
Ну да, він для нашої тераси дуже великий. На всю терасу нашу. Коротше, все.
Але наші собаки можуть таке з ним зробити.
Ні, ну да.
Дорі оце все може пообгризати.
Угу.
І тут буде Марта спати.
Да.
<laughs>
Я хочу сюди. Уху.
Зараз підійдемо.
Боже, в мене вже настрій. Треба вже ялинку ставити. Все. У мене настрій новорічний. Ой, боже ж ти мій. Я таку штучку хочу. Капець. Все, терміново треба закінчувати ремонт, переїжджати, ставити ялинку. Просто терміново. А отут, вон, гляньте, які пташечки.
Дімо, пішли, я тобі дещо покажу. Там така штучка класна. Дві штучки. Взяла, потім покажу. Зараз в епіцентрі будемо обідати. У мене тут пюрешка, шашличок з курочки, два шматочка, і салат мій улюблений з капустою. І тут сік з журавлиною чи компот з журавлиною. У Діми суші, але я поділюсь своїм ще. От, і те, що ми беремо. Я беру такого оленя. Боже, мені просто оці іграшки настрій сьогодні зробили. Коротше, отакий олень. Дуже класний, та така пташечка. От. Дві іграшки, боже, вони такі класні. Це просто корзинку таку беру. У мене з Ікеї є така, якби одинарна голуба. І тут отака подвійна. Ну і оці штучки, що ми вам вже показували. Все, приємного нам апетиту. Все, ми вже скупили. Значить, оцей вентилятор, він коштує 3633 гривні. Ми запаркувалися і застрягли біля Егерзунда. Дивіться, який дощ. Злива просто. У нас останні теплі деньки. 21 градус сьогодні. Небо взагалі синє. Камера щось не передає. І таке сонце класне. Я балдію від цього будинку, він такий гарний. Небо сьогодні таке прям класне.
А, дивись, як вона
У нас тут парк на парку. Так класно.
Нам цей парк з Дімою дуже подобається. Він прямо під нашим будинком, там, де ми живемо. І тут вихід на інше озеро, сусіднє, яке я знімала. Лебедини тут, лебеді. Це типу спортивний парк. Там є де на цих скейтах, самокатах кататись. Окрема зона виділена. Бачите, теж там грають. Що це? Спорт якийсь.
Спорт якийсь грає.
<laughs> Спорт грають. Да.
Глянь, рифмопльот.
Бачите, тут теж качки, будиночки для них. От. Клас, погодка взагалі ідеальна. А там небо таке цікаве, зараз вам підійду, зніму, покажу. Бачите, таке воно трошки розовеньке, на камері воно не таке. А в житті більш рожеве.